Вітаю, діти! Вже наступила пізня осінь. Дерева стали жовті, листя з них опадає. Погода прохолодна, а птахи відлітають у теплі краї. Пропоную сьогодні познайомитись з перелітніми птахами.
Це ластівка, лебідь, лелека, шпак, жайворонок, соловей. Ластівка, лебідь, лелека, соловей, жайворонок, шпак. Вони всі перелітні птахи.
Роздивимось пташку та пригадаємо будову її тіла.
У пташки є голова, на голові очі, дзьоб, далі шия, а це крило. Скільки крил у пташки? Два крила. Це тулуб, це лапа. Скільки лап у пташки? Дві лапи. Хвіст.
Пограємо в гру один багато.
Дивіться, це ластівка, одна ластівка. А тут їх багато. Вони ластівки. Повторимо, це хто? Це ластівка, а це хто? Це ластівки. Це хто? Це лебідь. Один лебідь. А тут їх багато. Це хто? Це лебеді.
Це хто? Це лелека. А це хто? А це лелеки. Це хто? Це шпак. Один шпак. А це хто? А це шпаки, вірно. Це хто? Це соловей. А це хто? А це солов'ї. Це хто? Жайворонок. А це хто? Жайворонки.
Дуже добре. Сьогодні ми з вами пригадали перелітніх птахів. Назвіть, яких перелітніх птахів ви запам'ятали. Чому їх називають перелітні птахи? Молодці! Дуже добре. До зустрічі!